Привіт! Ви на каналі компанії «Вільний шлях». Це перша із серії випусків про вибухові боєприпаси. У них ми будемо робити короткі огляди на вибухові боєприпаси з метою їхньої ідентифікації. І перші з них будуть протипіхотні міни.
Протипіхотна міна – інженерний боєприпас, призначений для ураження живої сили противника дією продуктів вибуху. Це фугасні або осколками, це осколкові. Різновидом осколкових мін є ті, що виплигують та вибухають у повітрі на висоті від пів до півтора метра, та міни направленої дії, при вибуху яких осколки розлітаються в призначеному напрямку. В ролі протипіхотних осколкових мін інколи використовуються артилерійські снаряди з різними детонаторами. У фугасних протипіхотних мінах застосовуються детонатори натискної дії, в осколкових – натискної або комбінованої, натяжного натискної дії.
Протипіхотна міна М О Н п'ятдесят. М О Н означає міна осколкова направленої дії. Вона була розроблена як радянська версія міни М вісімнадцять Claymore. Це протипіхотна осколкова міна направленої дії. Вона має пластиковий корпус зеленого або коричневого кольору. На ввігнутому боці надруковано М О Н п'ятдесят з відповідним заводським маркуванням. У російській версії міни з іншого опуклого боку на пластику чорною фарбою нанесена фраза «К противнику» – «До противника». Міна містить сімсот грам пластичної вибухової речовини п'ять А, П В В п'ять А, на основі гексогену з двадцяти відсотків пластифікатора. Два гнізда для детонаторів забезпечують два різних способи ініціювання. Наприклад, міна може бути налаштована на ініціювання за командою оператора в одному гнізді підривника, а також ініціюватися жертвою через розтяжку в іншому гнізді підривника. Для ініціації команди ця міна часто використовується з електричним підривником Ен Ем. Для ініціювання розтяжкою найчастіше використовують механічні підривники серії Ем У В. Нещодавно з'явилися повідомлення про те, що протипіхотні міни М О Н п'ятдесят і М О Н дев'яносто були виявлені в Україні з пристроями для захисту від перекидання нахилу або знищені протипіхотними фугасними мінами-сторожами. Міни М О Н п'ятдесят в Україні також були розміщені поверх ініціювального елемента невилучення М Л вісім. Слід розглянути можливість витягання цих пристроїв за допомогою гачка й мотузки, якщо є підозра щодо міни-пастки.
Протипіхотна міна М О Н дев'яносто. Це більша за розміром версія М О Н п'ятдесят з більшою дистанцією ураження. Позначення М О Н дев'яносто вказує на ефективну дальність ураження дев'яносто метрів. На відміну від М О Н п'ятдесят, М О Н дев'яносто не оснащена опорами-ножицями. Вона оснащена лише кріпленням на кілок. М О Н дев'яносто постачається в характерному упакуванні, такого ж розміру, як упакування для мінометної міни калібру вісімдесят два міліметри, із заглибленням для прицільного маркера на кришці, яка скріплює міну. Іноді М О Н дев'яносто можна знайти встановленою на цьому ящику для зберігання. Як і М О Н п'ятдесят, вона має два гнізда для підривників з різьбою М десять, що дозволяє використовувати два різних типи підривників. Частина, з якої формуються уламки міни, складається з двох тисяч елементів із рубаної сталі, кожен довжиною сім міліметрів. Для ініціації команди ця міна часто використовується з електричним підривником Ен Ем. Для ініціювання розтяжкою найчастіше використовують механічні підривники серії М У В. Міна зазвичай зеленого кольору з трафаретним маркуванням, нанесеним чорною фарбою. На зворотній частині корпусу трафаретом наноситься напис М О Н дев'яносто і номер партії. Протипіхотна міна М О Н сто. М О Н сто є другою найбільшою міною серії М О Н. Число сто вказує на дистанцію смертельного ураження сто метрів. М О Н сто і М О Н двісті є великими циліндричними осколковими мінами направленої дії, які значно відрізняються від менших за розмірами М О Н п'ятдесят і М О Н дев'яносто. Міна має одне гніздо для підривника в центрі ввігнутої сторони корпусу. У нього може вставлятися як електричний, так і неелектричний детонатор. Міна має форму літери Ю, металеву раму з кілком для встановлення. Металевий каркас має два шарніри, які дозволяють орієнтувати міну в певному напрямку. Міна також оснащена брезентовою ручкою на боковій поверхні корпусу для носіння. Частина, з якої формуються уламки міни, складається з чотирьохсот елементів із рубаної сталі, кожен довжиною десять міліметрів. Фрагментувальний елемент поміщається в епоксидну смолу безпосередньо за опуклою стороною корпусу міни. Завдяки своєму розміру, міна зазвичай ініціюється командою за допомогою підривника типу Ен Ем, але вона також може бути ініційована розтяжкою, що зазвичай оснащена механічним підривником типу Ем У В. Протипіхотна міна М О Н двісті. М О Н двісті – це одна з найбільших, якщо не найбільша, звичайних протипіхотних мін за повною масою вибухової речовини і повною масою боєприпаса, а також найбільша міна серії М О Н. Заряд тротилу масою дванадцять тисяч грам вважався б великим для протитранспортної міни, не кажучи вже про протипіхотну міну. Число двісті вказує на те, що смертельна дистанція ураження становить двісті метрів.
Великі розміри міни означають, що вона на додаток до ураження особового складу може бути ефективною проти легкобронювальних цілей. Як і МОН сто, МОН двісті має один підривник з різьбою М десять у центрі ввігнутої поверхні корпусу. У нього може вставлятися як електричний, так і неелектричний детонатор. Міна також оснащена брезентовою ручкою на боковій поверхні корпусу для носіння. Уражальні елементи міни – це дев'ятсот шматків рубаного сталевого прута. Кожен шматок прута має діаметр десять міліметрів і довжину дванадцять міліметрів. Фрагмент поміщається в епоксидну смолу безпосередньо за опуклою стороною корпусу міни. На сьогодні все. У наступному відео ми так само розберемо протипіхотні міни. До зустрічі у наступних випусках.